Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми в Skibidi Tower Defense в новий режим, друзі. Я, ну, знайшов нову свою тактику, да, по якій я із легкістю проходжу оцей новий даний режим. Коротше, насамперед, друзі, ми просто встановлюємо собі вчених. Вчених встановлюємо, щоб фармити собі грошики. Першу пачку ми можемо із легкістю, з легкістю пропускати, да? І після цього всього, коли ми встановимо собі трьох, трьох подарунчиків, ми можемо собі, друзі, встановити уже першого Мімік ті ві Мена. Ми його встановимо ось тут того на цій позиції. Так, гроші прилетіли, значить, це означає, що ми поліпшуємось, ми прокачуємося, ставимо тебе, братуха, і ставимо собі ще одного такого вченого на гроші. Так, наш кент е- Рейер має, кстати, да, який, кстати, непогано їх дефає. Реально непогано їх взриває. Так, все, гроші є, треба ставити собі ще одного вченого, поки не пізно. Так. Тепер, тепер, друзі, ми насамперед будемо встановлювати собі ось цього Мімік ті ві Мена ось на даній позиції. Ну, звісно, ми його прокачаємо два рази, да, для того, щоб він їх дефав ще з більшою легкістю. Після цього, друзі, ми просто перейдемо ось в цю частину мапи і будемо тут встановлювати своїх уже хайперів, діджеїв і всіх остальних своїх юнітів. Так, прокачуємося, прокачуємося. Не забуваємо саме головне прокачувати своїх кентафариків. І знаєте, я би вам даже сказав би, що саме найліпше проходити це даже не із друзями, а проходити самому. Чому самому? Бо тобі набагато легше з цією тактикою, як вам сказати, проходити, да? Набагато легше, бо коли ви граєте вдвох, юніти вибігають сильнішими, а в соло оця тактика прям дуже круто працює. Тобто я проходив оцей режим, ну, за хвилин, напевно, шістнадцять чи п'ятнадцять, да, як звичайний insane мод. Тобто, прям реально дуже-дуже швидко я це все діло проходжу. Ну, просто підписник з нами залетів, каже: Дензо, можна з тобою? Кажу, ну, ну давай, братуха, залітай, підемо з тобою вже разом, зіграємо, що ви. <laughs> Мені ж не тяжко, а тобі буде приємно, так що, так, хорошо, що би, що би нам зробити? Нам, напевно, треба, друзі, прокачатися. Нам треба реально прокачати зараз своїх подарунчиків. І, напевно, напевно, я би уже би починав би збирати гроші для встановлення ось цього Мімік ті ві Мена. Так, нам треба п'ятсот баксів. Да, я знаю, що він зараз нічого не буде рішати, но коли ми його, друзі, підкачаємо, реально в нього радіус прям буде те, що нам потрібно. Так, шістсот баксів у нас є, нам треба прокачати, напевно, ось цього Санто за вісімсот. Треба не забувати про нього. Так, вийшли боси туалети, прям вони якісь такі мощні, слухайте. Вони реально прям якісь дуже жирні. Так, ладно, хай, хай ті боси пробігають. Я прокачаю собі ще двох, двох оцих просто фармерів. І, напевно, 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 втикну на перший час собі ось тут отако десь хайпера. Реально, втикну десь тут просто хайпера на перший час, ось гроші прилетіли, щоб просто задефати оцих всіх юнітів, бо наш кент щось трішки, ну, не виставляє, на жаль. На жаль, поки що не виставляє своїх юнітів. Ну, поставили прикончика, але знову ж, бачите, вони пробігають. Вони пробігають, а нам цього, друзі, як говориться, не потрібно. Так що прокачуємо тебе, братуха, і прокачуємо ще ось цього кентафарика. Все. Прокачуємо тепер ось цього Мімік ті ві Мена, і як ви бачите, він уже починає їх прям реально кайфово лушперити. А коли ми його прокачаємо за п'ять тисяч, за сім з половиною тисяч, друзі, от тоді, от тоді можна буде прям реально чилити.
Так, у нас є три тисячі. За три тисячі я би, напевно, би поліпшив тебе, би, поліпшив би тебе за шістсот баксів. І, напевно, зараз тисячу я підфармлю собі, в принципі, да? І потім, потім прокачаю собі ще одного. Так, напевно, давайте, мабуть, хайпера вже би встановив би я десь тут, да? Можна, в принципі, навіть і встановити. Отако бемс за два штуцера. І встановити, наприклад, даже із цієї сторони також тако. О, і хай вони тепер накидають. Хай вони тепер накидають, і я би, напевно, би ще поставив би тут діджея. Діджея і прокачав би його також разочок. Так, все, гроші прилетіли, прокачуємо наших вчених, прокачуємо цього Санто. Ну і в принципі, в принципі, тепер я предлагаю вам збирати, друзі, гроші п'ять тисяч на прокачення цього Мімік ті ві Мена. Так, давайте прокачаємо, мабуть, хайпера, бо щось хайпер прям реально дуже-дуже погано кліпаше їх. Так, і оцього треба прокачати, реально. І оцього треба теж хайпера прокачати, бо він взагалі їх не дамажить. В нього просто радіус не достає, ось в чому його проблема. Так, все, прокачуємо тебе також. Все, потихеньку, помаленьку вони вже починають накидувати. Тепер можемо і збирати гроші, в принципі, на Мімік ті ві Мена. Тільки, напевно, я би насамперед би... А, в мене вчені вкачені. Все, тоді все чітко. Все чітко, значить, значить, тепер прокачаємо ще цього за дві тисячі і тепер збираємо п'ять тисяч на прокачку Мівінга. Так, Бабету прилетіло, і це означає, що? Що ми тебе, дружище, прокачуємо. Все, тепер в нього радіус повністю, повністю перекриває оцю всю дорогу. Тепер ми можемо з легкістю собі викачувати фармерів, ну і, в принципі, встановлювати своїх хайперів, годліків, що у вас тільки є, да, на максимальний Д П С, те і установлюйте. Так, давайте сюди хайпера тако впихнемо. Впихнемо ще десь тут собі одного хайпера. Аби ж він вліз. О, все, вліз. Бемс. Так, куди би ще би поставити хайпера? Давайте, давайте даже десь тут такою поставимо. Тако бемс. А, все, в мене не вистачає грошей. <laughs> Знаєш, прокачати треба собі ось цього вченого. Бемс. Так, у нас є шість, шість двісті. За шість двісті ми можемо прокачати ось оцього Санту, оцього Санту. Ну і все. Зараз довикачуємо просто своїх сант, потім можна буде продати, продати ось цих своїх кінтів і виставити усіх своїх остальних хайперів ось на ось ці позиції. Так, гроші є. Я предлагаю, давайте оцього хайпера хоча б разочок вкачаємо. І оцього також разочок. Ну, щоб вони допомагали просто швидше дефати і щоб швидше у нас скіпалися хвилі, да? Так, Бабетто нам прилетіло, усіх фармерів я своїх викачав, звісно, окрім ось цих вчених ще маленьких. Я би, знаєте, ось оцього Мінк ті ві Мена отако викачав би, викачав би і тепер би збирав би гроші на ось цих вчених. Так, оцього хайпера вже можемо продавати, в принципі, він нам там уже не потрібен, нам вже не, нам не треба. Так, стоп, я хайпера вкачав, мені треба діджея вкачати. Так, вкачуємо діджейчика, тако бемс. Треба щас ще разочок його вкачати. Наш кен щось я не бачу, щоб щось ставив. А він просто ліпріконів тако натикав і все. Я поняв. <laughs> Я поняв, чувак просто ліпріконів собі вкачує. Ладно, хай вкачує, то його діло, то вже його діло. Так, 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 так. У нас є вісім тисяч. За вісім тисяч я предлагаю поліпшити оцього хайпера разочок. І, напевно, напевно, ось цього будемо також поліпшувати за шість тисяч. Ну і все, ви, в принципі, собі тут в центрі ставите любий буст, ставите Мімік ті ві Мена і по можливості, друзі, і по можливості ставите собі сильних юнітів, яких купа-купа ДПСу, да? Тому самого можна Астро Бари Титана ставити, Годліка, Сіністера, якогось Токсика можна ставити, в нього, в принципі, теж дуже кайфовий Д П С. Там щось, якщо не помиляюся, сорок п'ять тисяч чи п'ятдесят тисяч, ну, щось приблизно десь в такому радіусі, да? Так, дивіться, я тепер можу собі встановити, друзі, щас ще одного Mimic T V Man. Отако бемс, все, поставили. Прокачуємо також на, на максимальний рівень, да? Один Mimic Man хорошо, а два ще ліпше. Чому саме так? Бо, як ви бачите, вони достають прям дуже-дуже далеко. Плюс, плюс, тут вибігають дуже велика кількість глічів. А Mimic T V Man реально може непогано, непогано зарішати, коли глічі будуть вилітати. Так, прокачуємо своїх вчених. І тепер, тепер наше основне завдання — це натикати велику, велику, велику купу хайперів. Так, один є, братуха. Тепер треба ще одного встановити. Ну і ще одного. Так, останній, останнього хайпера. Останнього хайпера осталося поставити. Давайте його десь, може, тако із цієї сторони тако поставимо, да? Да, давайте десь тут тако його поставимо. Все. Тепер, тепер нам це все потрібно діло викачувати. І все. І ви із легкістю, із легкістю, друзі, зможете пройти даний івент. Ну і просто собі фармити, звісно, години для того, щоб купляти кейси і відчиняти їх. Ну да, наш Кент починає грати по тактиці, що я натикаю, куплю купу астро апгрейд титанчиків. Хорошо, давайте ми тоді вкачаємо ось цих двох хайперів. Цього, так, цього, цей в мене вкачаний. Треба щас оцього ще вкачати, да, за шість тисяч, щоб він хоч трішечки доставав ось до, до цих юнітів. Так, все, бабету прилетіло, бемс, тебе вкачуємо. Так, в мене ж, по ідеї, вже всі третього рівня, да? Ну, вроді, вроді, як да. В принципі, в мене всі хайпери третього рівня. Цей у нього Кент теж максимального стоїть. Все, тепер наше діло — це просто натикувати і поліпшувати своїх хайперів. Реально дуже-дуже легка тактика. Можна замість Mimic T V Man, навіть якщо у вас його немає, да, і ви не хочете тратити свої геми, ви можете там собі встановити, наприклад, того ж самого Грінлазера. Він нічим не буде хуже. Так, гроші є, прокачуємо тебе. Як ви бачите, да, в мене прокачаних хайперів немає. Вони прокачані в мене максимум до четвертого рівня, два хайпера, і їх з головою хватає, щоб вони просто ось брали і розбиралися з оцима усіма юнітами. Так, бабетто є, прокачуємо тебе. І знаєте, що мені було би цікаво? Я предлагаю зараз, ось як ми доіграємо цю катку, да, я би пішов би в трейд плазу і подивився, по чому зараз взагалі гравці продають ось ці кейси. Реально, я би собі би купив би декілька десятків цих кейсів і просто би їх відкрив би. Реально, і відкрив би, попробував би вибити собі все-таки цього ультимейта. Нового ультимейт Клокмена. Мені здається, він набагато буде ліпше за ультимейт Дрільмена. Набагато ліпше, мені здається. У нього і Д П С буде круче, і по ідеї він зможе ж і сповільнювати час, да? Мені здається, в кого буде цей ультимейт, то і реально зможе з легкістю в дуо попасти в топ. От реально. З Дрільменом ось було тяжко попадати в топ, а ось з цим ультимейтом, друзі, в топ буде попасти прям набагато легше. Але знову ж, відсоток того, що він може випасти, це прям він дуже-дуже маленький, там нуль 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 одна десята. Це реально. Чи одна тисячна там даже стоїть відсоток, я не пам'ятаю точно. Но реально, це дуже складно зробити. Щоб вибити його, це, я не знаю, треба яким бути щасливчиком, щоб він тобі просто випав. Бо з моєю вдачею <laughs> Мені здається, в мене його не буде. А хоча все можливо. Все можливо, Дензо. Так що, можливо, можливо, він тобі даже випаде. Можливо, не в цій серії, а можливо і в цій серії. Побачимо. Все, все ми, друзі, побачимо. І, кстати, дивіться, сорок п'ята хвиля, ми проходимо в дуо. І п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин, тобто п'ятдесят хвиль, друзі, ми пройдемо приблизно за вісімнадцять хвилин. Так що реально легка, крутецька тактика для того, щоб швидко фармити собі оці клокмен часи, да? Для нового інвенту. Давай, давай ще трішки. Бемс, все. Викачуємо одного хайпера на максимум. Ну і в принципі на п'ятдесятій хвилі ми зможемо ще ж продати своїх оцих вчених, своїх сант і по-любому викачати як одного, а можливо навіть і двох своїх хайперів. Бо зараз нам ще трішки грошей підкапає, да? Ще накапає нам трішки грошенят, і ми собі, друзі, це все продамо і прокачаємо своїх оцих гігантських гігачів. Так, п'ятдесята хвиля, сорок тисяч на руках ми маємо, продаємо, продаємо, продаємо оцих всіх своїх кентафариків. У нас є сімдесят три тисячі. Це означає, що ми прокачуємо тебе, братуха. Ну і давайте прокачаємо ще би якогось хайпера. Давайте ось цього хайпера прокачаємо. Ну і давайте по приколу, по приколу ще поставимо собі ще одного мінг тівімена. Аби він ще вліз. О, все, вліз, бемс, все. І, звісно, також його прокачали трішечки. Нам багато не потрібно. Так, вийшов бос. В боса у нас скільки? тридцять два мільйони хп. Ну, це... <laughs> це буде складновато, да? Хоча, слухайте, він сипеться. Він реально дуже-дуже швидко сипеться. А ось що він робить. Він як оцей паразит, поняли? Він вилазить на юніта і сидить на ньому. Он воно як. А я думав, що він буде їх носити, якось переносити. Кстати, easy. Убили прям дуже-дуже швидко його. Так, я хочу піти в лобі. Я хочу зайти в трейд плазу і подивитися все-таки, по чому зараз там продають взагалі кейси. Нам треба трейд плаза, трейд плаза, трейдинг плаза, бемс. Все, залітаємо в трейд плазу. Реально, подивитись, по чому продають кейси. Якщо їх продають недорого, я готовий їх купляти. Якщо дорого, то, звісно, вони мені не потрібні. Мені буде проще їх нафармити, просто посидіти якусь дві годинки, три годинки, пофармити кейси. Так, бачу, кейси продають по дев'ятсот. По дев'ятсот кейс продається. Жорстко, реально жорстко. Так, ексклюзивного клокмена продають у нас, друзі, зараз за три тисячі гемів. Ну, мені здається, він нам випаде. Так як я збираюся зараз фармити купу-купу гемів, да? Ой, кажу гемів, купу-купу кейсів. Мені здається, що з часом він нам просто випаде. Так, цікаво, а кейс убрали? Ні, кейс не убрали ще з хайпером. Ні, ну, за тисячу, за тисячу гемів я реально зараз не готовий купляти. Тому тікаємо з цієї трейд-плази і відправляємося, друзі, все-таки фармити з вами свої, свої коїни, да, і прокачувати свій Battle Pass. Так, бемс, проходимо, дивимося, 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 дивимося. Так, нам треба ось сюди. Такс. Місії ми ніяких, на жаль, ще не виконали. Значить, забираємо ось цю свою халяву, заходимо в шоп, купляємо собі один кейсик. Ну, давайте його відкриємо, да? Давайте його відкриємо, а вдруг нам зараз повезе. Отако бемс, відчиняємо цей кейс, а вдруг зараз випаде нам ультимейт. Ну, <laughs> Ви поняли, да? Ви поняли. Нам випав rare. Коротше, друзі, пішов я фармити, щоб для вас зробити прям реально масштабний крутецький open case. Так, друзі, ну підфармивши, да, і забравши усі завдання, я хочу вам дещо показати. Ой, дійшов я, коротше, кенти до двадцять першого тіру. До двадцять першого тіру, да? Забираємо, забираємо цю всю халяву, тридцять гемасиків. Потім Invent X P Boost на інвентик цей, правильно? Правильно. Так що в мене вже їх два штуки є, так що можна буде потім підфармити собі непогано коїник. Опа! Clock Spider. Кстати, новий юніт, легендарний. Легендарний юніт. Так, стоп. Дензо, я хочу подивитися, хто це взагалі у нас такий і що в нього взагалі по урону, да? Так, ось даний цей Clock Spider, в якого двадцять чотири тисячі Д П С. Ну слухайте, я вам скажу, ренджа у нього п'ятдесят п'ять. Блін, а реально цікавий юніт. Давайте, якщо ви натикаєте купу своїх вподобайок, друзі, то я вам його, звісно ж, продемонструю. Так, давайте зараз зайдемо, подивимося, що я завдання повиконував, що мені залишається. Так, треба ще зіграти один раз, да, щоб виконати це завдання. Я зароблю ще тисячу ікс пі, і по ідеї це я пройду собі ще. Ага, я не пройду ще ні нікуди, <laughs> бо треба на двадцять другий рівень двадцять дві тисячі ікс пі. Хорошо, давайте зараз зайдемо в шоп, в мене є тисячу, тисячу поінтів, да? Давайте купимо. Давайте собі купимо кейси, купимо собі три кейса, і я предлагаю вам їх відчинити. Так, зараз хтось відкриває кейс. Ага, ну понятно, в принципі, в принципі, зараз буде таке саме випадати і мені. Так, хорошо, відкриваємо кейс і дивимося. Дивимося, що нам, друзі, з цього випаде. Угу. Понятно. Перший, перший кейс у нас пішов боком. Нам випав rare. Давайте пробуємо ще один кейс. Хорошо. Давай, да, дайте якусь легу, дайте мені якийсь міфік, наприклад. Чого ви мені даєте оцю фігню? Реально фігня. Давайте ще один кейс відкриємо. Хорошо. Хочеться так, будемо так. Угу, угу. Дякую, дякую за епік. <laughs> Дякую вам велике за епік, йо-майо. Вообще нічого годного не випадає з цих кейсів. А ну, давай. Давай, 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 давай. <clears throat> Ну, rare. Rare, rare, rare. Ну нічого. Я думаю, якщо ви натикаєте купу вподобайок, то Дензо відкриє ще більше кейсів. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу всіх крутецьких вподобайок, звісно, якщо ви бажаєте продовження скібіді Tower Defense. З вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!